Так, всім привіт. Так, значить, приємне з корисним. Купив я дві яблуньки семеренки. Хочу посадити. Трошки треба сад оновлювати, <clears throat> тому що старі ось яблуньки я вже трошки так добре попідрізав дерева. І треба вже садити новенькі яблучка. Яблуньки, вибачте. Яблуньки. Ну, для того треба рано встати, щоб не було таке сонце. Взагалі сьогодні сонця такого і не обіцяє, тому що хмарність. Ну і заодно і певно, що треба голубків погнати, да? Кинув три, потім знову три. Вони прямо зараз над двором стоять. Вон три там, а три нижче. До речі, там новенький голуб піднявся. Я маю на увазі у тій компанії новий голуб це кримак. Кримак сплошний, брат. Два кримака там. Два кримака там. Зараз вони з'єднаються, мені здається. Вчора не з'єдналися, сьогодні з'єднаються, тому що я зробив сьогодні таку маленьку хитрість. Я кинув льотчиків і в верхню, і в нижню трієчку. Вони зараз потягнуть один одного. Оце випадає, мені здається, сплошний ось. Оце випадає, мені здається, сплошний. Зараз я прошифрую його. Да, бачите, це сплошний. Це сплошний. А ті зараз з'єднаються. О, майже, бачите? А там два карорябих, два молодих, фортовий і карий, і півхвоста. Так, добре, вони хай летять, а я поки що посаджу яблуньки. Камера рядом. Так, ямки готові. Ямки готові, саджанці вже чекають. Тут також. Так. А що в небі? Зараз дивимося, що в небі. В небі п'ятірочка високо, високовато. Думаю, що набере ще. А цей карий, ой, карий. А цей кримак падає, бачите? Ось вам, будь ласка, два брати. У одного була школа тренувань така нормальна, хороша. А другого ні. А генетики вони однакової. Ну, приблизно однакові, тому що однакової генетики немає ні в одних живих, ні в одних двох живих особей.
А цей, бачите, не витримує. Боїться, не хоче. У нього сили є, я думаю. Але в нього немає натренованого ока, немає звички, немає спортивної такої ззаді школи. Через те він не витримує, не хоче, не знає, що ще там у нього в голові робиться. Дивіться. Він демонстративно сідає на мою голову. Бачите? Отак от. А ці, будь ласка, ці там набирайте трошечки. Де там? Ці трошки набирають. Так, ці тут, а ці вон там. Ці трошки набирають. Так, а ми працюємо. А ми працюємо. Ми працюємо далі. Так, яблуньки посаджені. Яблуньки посаджені. Ось одна. А ось друга. А ось друга. А ви знаєте, а вгорі, мабуть, біда була. Ось що значить не дивитися весь час, щось можна пропустити. Два голуби внизу. Зрозуміло, що це один кремачок, а другий карий. А другий карий. А от вгорі має бути четвірка, я її не бачу. Не знаю. Не буду нічого говорити. Нападу я не бачив. Покриття я не бачив, хоча небо низьке. Бачите, хмарне таке небо низьке. І я не бачив. Цю двійку я бачу. А четвірку я не бачу. Зараз піду в двір, буду трошечки так ретельніше оглядати. Тому що щось таке не таке. Щось сталося, мабуть. Вітерець бачу хороший. Вітерець хороший. Ця двійка вон класно стоїть така. Да, це карий рябохвостий. Один з карих рябохвостих. Один з карих рябохвостих. А це кремачок. Немає. Так, добре. Треба йти зараз у двір і там буду вже роздивлятися. Так, яблуньки я посадив. Називається зміна поколінь. Бачите, стара яблуня. Вона вже вся старенька. До речі, це яблуня все одна і друга. Це старі яблуні. Це садив господар тої садиби, у якої я купив цю садибу. Бачите? І вони вже все, відходять у вічність, а я саджаю новеньких. Інколи задумуюся. Ну от не подобається тобі те, що діди зробили, наприклад. Да, скажу? От мені не подобається, наприклад, те, що діди зробили, там, те, що до мене зроблено. Ну, певно, що я буду робити те, що мені подобається. От я її посадив на зміну. Що, Айра? Що таке, мала? Це ми з нею кожен раночок працюємо. От і посадив на зміну поколінь.
Зміна поколінь. Я посаджу такі дерева, які мені подобаються, які в даній місцевості в мене будуть вдало рости, які пристосовані до моєї місцевості. Так що тут треба все це розуміти. Так, я вже роботу закінчив. Починаю трошки дивитись на голубів. І так, до роботи є там годинки півтори. Ви знаєте, я четвірку не бачу. Двійка ось наді мною. Ви знаєте, вона і не сідає. А четвірки я не бачу. Так. Значить, роблю такий висновок, що вони там у хмарах. Вони в хмарах. Ну, то слово покрилися не піде, тому що в поняття покрилися я вкладаю набір висоти до того, що я вже не буду їх бачити. А це, мабуть, хмарки. Вони піднялися, хмари дуже низько сьогодні. Хмари дуже низько сьогодні. Ні, не дуже низько. <laughs> Не буду говорити, що дуже низько, тому що якщо дуже низько, то хмари мають бути темні, ось такі хоч приблизно, бачите все. А тут більш-менш така світла хмаринка. Але вони, здається, мені в хмарах. Здається, вони в хмарах. Ось ці два маячать. А четвірки немає. Там одні спортсмени, я вам скажу. Там одні спортсмени. Там одні спортсмени вгорі. Да. Да. Ну, в мене нема мандражу. Там такі голуби, що вони добре знають небо. Вони добре знають, яка земля виглядає з висоти. У них хороша школа за плечами. Так що я думаю, що там біди не буде. Знаєте, такі темні хмарки все пропливають. А що таке полетіло? Ну, подивіться. А що це таке? Ось, будь ласка, баклани, бачите? Я вам недавно розказував, що в мене баклани все більше і більше появляються. Все, бачите? Баклани. Прямо вони під голубами вони прийшли. Вона, бачите, голуби над ними. Над ними. Йолки-палки, де ж ця четвірка, га? Як себе не заспокоює, ви знаєте, всередині така маленька така іскорка тривоги вас буде роздмухувати.
Де ж вони? Мабуть, там щось пролітало, тому що, ну, різко не могли так. Ну що, я нахилив голову, ну скільки там, ну 5-8 хвилин я там копався в землі, я не відволікався. І раз їх немає. Значить, може, щось пролітало. А може, щось там і ловило, я не знаю. Не буду говорити, тому що я не знаю. Тому що один опинився низько, а четвірки не стало, взагалі на очах не стало четвірки. Двійка ось тут ось. До речі, вони так, ні туди, ні сюди. Ні туди, ні сюди, воно, бачите, ось так от. А де ж ті, йолки-палки? Так, виключу камеру, давайте щось. Може, проясниться, тоді включу, прокоментую. Я не знаю, що казати. Не знаю, що казати. Нічого не бачу, нічого не бачив, нічого не знаю. Одні догадки, одні гіпотези. Так, добре, все. Пауза поки що. Так, які новини? Втішних ніяких. Але голубів зараз покажу. Це ось та двійка, що я вам і показував, оце кримак і рябохвостий. Це ось рябохвостий. Оце ось кримак. Ось вони. Так, а внизу? Внизу. Це молоді. А трійка вон покажу зараз. Це молоді. Це не ті, що я. Я зараз буду вам показувати. Це не та четвірка, що я чекаю, це молодих писклята. Дивіться на формулу хвоста. Одна збоку, да? Одна збоку. Це ще один сплошнячок, молодий. І третій. Наче білохвостий, да? Бачите? Немає там тих. Немає там тих. Одна збоку, білохвостий і сплошний. Це молодь. Це молодь. Ну, трошки вже починає обгонювати. Вона трошечки, трошечки так не над хатою. Метрів, мабуть, 100. Бачите? І, до речі, я думав, що та зараз двійка трошки опуститься, і вони з ними трошки політають, стануть там. Ні. Ця не опускається. Йолки-палки. А та трійка не знає, що робити. Тому що безтолкова. Тому що безтолково. Воно вона. Ось якийсь сюди тягне ось.
Вітер не сильний, ну, я дивлюсь по них, наче вітер не сильний, але ж вони ще не покажуть вам всієї картини, вони ще ж не вміють тримати себе в небі. Так. Ано. Ти тихо, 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 да що ж це таке? Бачите, оце молодята. Оце молодята, недосвідчені, молоді, зелені. От йолки-палки, дивіться, вони ще, може точно, що вони приєднаються до цих двійочки. Може двієчка опуститься швиденько до них, га? Двійка тут ось. А ті он там. Да, не можна кидати їх. І спортсменними не можна, і нема в мене таких голубів. Ну, втім, з цим кримаком можна кидати. Він такий, бачите, вгору не бере, довго не летить. З ним, до речі, можна молодих кидати. Як це я зразу не зобразив? Вони самі по собі. В отяжці. Вон, бачите? Оце молодь. Там деякі ще, можливо, ще не перепищали. Ну, я, до речі, не знаю, хто там, які вони, тому що я накидав воно. Бачите, всі посідали вже. Накидав, накидав. Я цим рижим накидав. Я цим рижим накидав, вони всі посідали. Вон вони всі сидять. А та трійка зацепилася. Ох, йолки-палки, їх що зносить чи що? Їх що зносить чи що? Знаєте, вони віддаляються від мене, йо-моє. Віддаляються, віддаляються, йолки-палки. Так, давайте опускатися сюди. Давайте, давайте. Оце да. Оце да, да. Там димка, ви знаєте? Все, я починаю вже. О! Побачу четвірку! Ура! Надо ж таке? Побачу четвірочку, зараз покажу. Ано. Йолки-палки. Фу. Ну, бачите, як не як спокійне, а сказав, що фу, да? Воно четвірочка, бачите, де воно? Де було, я не знаю. Не знаю. Не буду вам говорити. Не буду тут фантазії всякі висловлювати. Не знаю. Ну, нападу не було, це точно. Група не розбита. Всі там, нормально, четвірка є. Високовато вони. Четвірка високовато. Так, двійка ось. То вони зараз ще, може, ще з'єднаються. То я бочку котив на цього кримака, да, сплошного, дивіться, він ще тут. І не збирається навіть він сідати. А, вибачай, друже. Я на тебе бочку гонив. Так, тут. А де трійка та дурненьких, молоденьких? На що ж я їх кидав, га? Самих у небо. Це йолки-палки. А, бачу, бачу. Може ще трійка туди підтягне зараз до цих.
Це знаєте, як я зробив? Взяв лодку трьох, не вміючи плавати, і завіз далеко від берега і викинув з лодки. Оце називається я їх вчу плавати. Розумієте? Це неправильно. Оце неправильно. Один, два. Там третій, там десь він. Там десь він. Зараз я без камери гляну, а ну. Один, два, бачу. А третій трошечки нижче. Трикутничком летять. Ось все. Всі вони тут. Один. Відпущу, не побачу. Бачите, ай, далековато вже, йолки-палки. Оце я кинув. Оце я дав. Так, добре, зараз показую всіх цих. Мені треба, на превеликий жаль, треба збиратися. На превеликий жаль, треба збиратися. Значить, двійка ось. Двійка ось. Так. Трішки туди. Трішки вище. Зараз. Четвірка ось. Так, це вже шість, да? Ну це все старики. Це все старики. А трійка ось о, зелених. Бачу ще. Бачу. Ох, і, мабуть, там вітер, ви знаєте, тому що їх таке враження, що їх туди здуває. Одного бачу чітко. Одного не буду вам навіть показувати, вірте мені на слово. Десь ось тут. Отако по висоті тако. Бачите, не можу навіть показати. Йолки-палки. Оце я дав. Оце я кинув. Бачили? Йолки-палки. О, за цих переживати треба. Скільки ти вже платив за цей гіркий досвід, а, Ігор? Скільки ти вже платив за цей гірський досвід? Ще що досі? На проводах тут. Ось. Ось. Я там ще лодочку кидаю, ви бачили на неї? Бачили? Два. Там десь і третій же. Це молодь показую. Вона прямо над горою там. Бачили, в мене гора там? От вони прямо там над горою. О, до речі, от вам питання про відстань. До гори, зараз скажу вам, метрів біля 400. А вони ще вгорі, де хто зна. Я їх прекрасно бачу очима. Іначе б я камерою би їх не знайшов би. Розумієте, в чому суть? Я б їх камерою так не знайшов би, якби я не бачив би їх очима. Так що я даю вам гарантію, що вони оце на 500 метрах від мене гарантія. Хлопці. Гарантія 500 метрів, якби ще не далі були від мене вони. Я їх очима бачу, тому що я їх знаходжу камерою. Вон два. Так, що тут робиться?
Так, покажу і все, виключу камеру, тому що в мене я запізнюсь на роботу. Двійка тут. Двійка тут. Тут. Четвірка високо там. Вон четвірка. Все, виключаю камеру, все. Пізніше удасться зняти, що зніму, ні, то полечу на роботу. На всяк випадок всім пока. Ех, пізно камеру включив. Одне молоде прийшлося, піскуня я маю на увазі. Вон синеньке, бачите, бігає, вон. Синє, таке синє рябеньке білохвосте. І я тільки що побачив, і ще одне воно гуляє. Зараз піймаю його. Гуляє, гуляє на горизонті, на півночі. Таких вітром позносило, ви знаєте? Зараз, зараз, зараз. І куди ж воно пішло? Воно навіть не до мене йде, ви знаєте. Ну навіть не до мене йде. Йолки-палки. Куди ж ти безтолкове пішло? Ні, не можу навіть показати. Куди ж ти безтолкове пішло? Тиняється, шукає. Ну я ж його прекрасно бачу. Ось воно. Я його прекрасно бачу очима. Бачите? Ось що таке піскунів перший раз запхати в небо високо. Бачите, дивіться. Ай-яй-яй, яка ж помилка. Яка ж помилка, ну. Наче сюди йде, так? Да? Шукає, ви знаєте, воно шукає. Немає досвіду, немає нічого ще. От вітром знесли і воно бідне. А чому воно не бідне? Воно дурне, а не бідне. І воно шукає свою хату. Воно шукає свою хату. Це друге вже. Одне сіло, це друге. Тепер треба ще видивитись, де третє. Це сплошне, по-моєму, да? Ну ви знаєте, якщо ось так гуляє, то хату знайде. Якщо воно в змозі ось так от літати, воно що піднімалося вже вгору. А ось іще, ось дивіться, ось ще одне йде. О! Ось, будь ласка, дивіться, бачите? Так, піду сяду на свою базу спостереження. Ось, дивіться, теж, бачите? Іде. Ось теж іде. Ну, ви знаєте, що сказати. Я їм плюс поставлю. Оцим голубятам ось одному, що сіло, цьому зараз плюс поставлю.
Їх позносило, бачите, вони зараз. Оце перший раз вони попали десь там на якусь висоту. Перший раз вони задулися вітром оце. Дивіться, бачите, вийшло з положення. Ну, два то. Ну, це вже буде вдома. За це вже я не боюся. Воно, якщо ось летить тут ось біля мене вже. Зараз воно роздивиться. Включай праве око, давай, я тут. Давай, давай. Давай. Давай, ліве плече вперед, давай, сюди. О, воно вже побачило. От там, будь ласка. Оце вам обгон молодих. Оце вам такий невдалий, неправильний обгон молодих. Завжди вам казав і кажу, в хорошу льотну погоду молодих небезпечно. Сплошненьке. А ці сплошні. А ці сплошні мені погоду роблять. Куди? Ей. Бачили? Дивіться. Йолки-палки. Не, ну це не страшно. Цього відучити можна. Це воно ще дурне теля. А тому що старші навчили. Я вам показував, куди вони сідали. От вони туди за ними сіли. Бачите? Оце достатньо показати один якийсь поганий приклад. Все. Губкою впитують. Так, два молодих є. Третій десь там плаває, он на горизонті. Думаю, прилетить. Думаю, прилетить. Так що вгорі? Вгорі без змін. Два як були, так і є. Час буде сьогодні. Ну дивіться, оці летять тут. Зараз скажу, ну, метрів, можливо, 250. Можливо, 250 метрів летять, 300, так десь до того. Так. А четвірка, там, де була, там і є. Будь ласка, бачите, це вже я не знаю, це вже пройшло хвилин 40, мабуть. Це я прибіг, тому що молодих побачив, що прилітають. Черти я прибіг до камери. І так я зайнятий взагалі. Зайнятий. Не можу дивитися довго. Ну ці. За цих переживати нема чого. А оте теля де літає. Так, добре, виключаю камеру. Знову ж таки, якісь щось будуть, попадуться мені на очі, якісь зміни, я включу камеру. Поки що ні, нема нічого цікавого. Так, вже машина прогрівається, бачите? Вже все, нема в мене часу. Нема в мене часу. Ви знаєте, я недоцінив цього кримака сплошного, так що вибачте. Вибачте, будь ласка, дивіться вже. Ну ось біля 2 годин вже є. І що мене трошки так не подобається мені. На одній висоті. На одній висоті він. Ну і четвірка там же. Ні, не там, нижче. Четвірка нижче.
Четвірка нижче, зараз, зараз, я хвилиночку. Четвірка нижче. Ось вона. Ось, а де ж вона ось? Та що ж це таке? Зараз, зараз, я її бачу. Я її дуже добре бачу. Ось четвірка тут. Ось такий вітерець. Знову такий південь сьогодні дме. Дме південь. Ось подивіться на цих голубів ось. Я маю на увазі на силует їхній, так? Ось на цих. Бачите, на різних висотах. Прямо наді мною зараз, оце, зараз вертикально. На різних висотах летять. Так, все. Нема в мене часу ні хвилинки, бо мене з роботи виженуть. Ще раз покажу цю четвірочку, якщо да, покажу четвірочку. Ну, ви знаєте, вчора летіли так, орієнтовно біля 3, до і після навіть 3 годин ще літали. І сьогодні це буде 3 години 100%. 100%. Я це годину в хаті сидів, тільки вийшов оце. До того вони літали десь більше години. 3 години більше буде точно. Так, ну зараз вже вони трошки опустилися. Зараз метрів, можливо, так, щоб не дуже сфантазувати. Ну, я думаю, що метрів біля 400. Метрів біля 400 зараз вони ось. А оте пискля, що ходило, шукало, я не знаю, чому воно прилетіло. У мене нема зараз часу вискакувати, рахувати і дивитися, нема часу. Так що все. Все, машина прогрівається, все, поїхав. Всім пока, всім миру.